Наше приміщення а, знаходиться в щільно заселеному районі міста Київ. А, це Оболонь. Тобто ми бачимо як старі будинки, так і більш сучасні. А, приміщення знаходиться поряд з інститутом Грінченка. Це дорога, яка виходить на Левка Лук'яненка, Грінченка бачимо. І так, через дорогу стара забудова і більш новий комплекс називається Ж К Smart Hab. Так, тут мафи, постійний трафік коло мафів. А в нас тут поруч метро знаходиться. І наше торгове приміщення. Автомобільний трафік постійний, також постійно йдуть люди. А, парковка поруч з приміщенням є. Бачимо наше а, фасадне приміщення. Це воно. Поруч шлагбаум, заїзд вже на більш закриту територію. Будинок також щільно заселений. Так, дивимось трафіки. Плюс-мінус люди постійно якісь йдуть. Бачимо і нові комплекси заселені, і старі будинки. Ну, да, люди плюс-мінус завжди йдуть якісь в одну сторону, в іншу сторону. Поруч з цим приміщенням. Також бачимо тут старий, старий, старий комплекс, який вже давно зданий в експлуатацію та заселений ще один будинок. От. Звісно, з парковками проблема, так як людей дуже багато, багато машин. Це ми сюди внутрь заходимо комплексу. Тут вже орендарі заселені, бірплейс, аптека.
Я кажу.
Так, плюс-мінус трафік постійний якийсь. Люди йдуть, машини їдуть. Ну, це Київ.
Машини виїжджають, машини заїжджають. Так, і йдемо до нашого приміщення. Приміщення без ремонту. В районі вісімдесяти метрів, але воно прямокутне, правильної форми, є дві вхідні групи, тобто фізично його можна поділити.